Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Три програми в останні 2 роки навчання в старшій школі в різних країнах: A-Level, IB, American або Canadian High School Diploma. Які програми обрати українцеві, який не знає, можливо, чим відрізняються програми, трішечки, можливо, мені вдасться розставити крапки над «і» для тих студентів, які дещо вагаються або плутаються, чим же ці програми відрізняються. Програма A-Level – це британський стандарт. Програма, на яку поступають британці після того, як отримали сертифікат GCSE. Для вступу в британський університет обов'язково потрібен сертифікат GCSE, тобто це сертифікат, документ еквівалентний атестату про середню освіту, плюс сертифікат з A-Level. На програмі A-Level це останні 2 роки, це 12-13 клас за британською системою освіти. На програмі A-Level студенти обирають 3 або максимум 4 предмети, які вчать впродовж 2 років. З них 2 предмети, вони є базовими, ключовими для вступу в університет. Власне кажучи, для кого ця програма? Оскільки це 4 предмети, для тих студентів, які визначилися, що саме вони хочуть вчити вже в університеті, і вони вибирають такі предмети, профільні, базові, які їм підходять для вступу саме на конкретні спеціальності в цей університет. Тому A-Level, ще раз, це дуже цікава програма, на ній легше вчитися, тому що ви не розпилюєтеся на багато предметів, ви зосереджуєтесь на 3 або 4 предметах і тільки ці предмети робите. Програма IB. Теж це 11-12 клас в 12-річній системі освіти. Це швейцарський стандарт, який був розроблений швейцарським інститутом і моніториться по всьому світу за результатами і так далі. Тобто це програма для академічно сильних студентів. Диплом програми видається вам лише, якщо ви досягли 24 балів із 45 можливих. У нас були випадки, я знаю дітей, які завалили IB. Тобто 2 роки вчився, бал нижче 24, там було 21 чи 22, і випускник не отримує документу про середню освіту, по суті. На IB програмі ви вчите 6 предметів, з них 3 на High Level, HL, на університетському рівні. Як ви вибираєте 6 предметів? Ви теж обираєте. Є 4 основних блоки знань. Є математика, точні науки, є мови, є природничі науки, є соціальні науки. Ви маєте обрати так, щоб з кожного цього блоку у вас було щонайменше один предмет.
Додатково до цих предметів ви робите дослідницький проект і ви робите волонтерську роботу, яка оцінюється годинами. Тому ваш IB-диплом в кінці – це про 6 академічних предметів, плюс стажування або волонтерство, плюс дослідницька робота, щось на зразок дипломної чи курсової роботи. І програма American High School Diploma або Canadian High School Diploma. Ну, в них не Canadian, у них там по провінції, наприклад, Ontario Secondary School Diploma. Тобто ці програми – це загальноосвітній навчальний план, де вивчається там, ну, 11-13 предметів, так само як в Україні, з різних дисциплін. Ви обираєте лише деякі з них, наприклад, AP-курс. AP-курс – це Advanced Placement, тобто якийсь предмет ви можете взяти на підвищеному рівні складності і вивести його в якісь кредити в кінці курсу. Цікаво, що всі ці три програми, вони зустрічаються по всьому світу. Скрізь, де є британські школи, є A-Level. Найбільша концентрація цих програм – це Велика Британія, тому що це батьківщина A-Level. Але A-Level можете зустріти і в Азії, і в Північній Америці, і в Європі, скрізь. В Австралії так само. Програма IB – швейцарський стандарт, але це реально програма, яку беруть міжнародні школи, знову-таки, по всьому світу. Де найбільша концентрація IB-програм? Європа. Тут треба, до речі, теж зазначити, я прошу вас звертати увагу, буває таке, що, наприклад, дитина вчиться в Америці, вчиться за програмою American High School Diploma, тобто за загальноосвітнім навчальним планом американської середньої школи, і їй викладають IB-предмети. Батьки, буває, кажуть, що там, от дитина в мене вчиться і в тому числі на IB. IB – це програма з 6 предметів, стажування і дослідницький проєкт. Якщо якісь окремі предмети за навчальним планом цього предмету в системі IB викладаються, то це не дитина не навчається за IB програмою. Дитина навчається за програмою тою, за якою вона навчається, наприклад, American High School Diploma, але вчить окремо якийсь курс одного предмету чи двох предметів за IB програмою. Так само American High School Diploma поширений, звісно, переважно в Америці, тому що це його батьківщина, але скрізь, де є американські школи, Європа, Азія і так далі, на всіх континентах, там теж зустрічаються школи, які викладають за стандартом American High School Diploma. По вартостям, що дешевше, що дорожче. Реально треба порівнювати школи. Вартість не залежить прямо від програми. Вірніш, вартість навчання залежить від програми в розрізі того, які програми в цій школі ще є. Зазвичай в усіх школах чим старший стає студент, тим дорожчою стає програма, на якій він продовжує своє навчання.
Кожен наступний рік або кожен наступні 2-3 роки збільшується вартість наступної програми. Найліпший варіант – перевірити, що є для вас доступним, яким чином можна заощадити на тій чи іншій програмі, яким чином підібрати оптимальне співвідношення ціна-якість. Звертайтеся, будемо робити пошукову роботу, будемо робити звернення в школи, запитувати з урахуванням вашої ситуації. Будемо робити все можливе, щоб ви отримали найліпші умови і найліпшу пропозицію від школи. Як підготуватися до вступу на ці програми? Власне кажучи, ви навчаєтеся в українській школі чи ще в якійсь школі, ви маєте якісь оцінки, у вас є академічні показники, ви займаєтеся якимось спортом, якісь у вас є позакласні активності, є якісь хобі, не знаю, живопис, музика і так далі. Цього всього достатньо для того, щоб зібрати ваші документи і подати. Тому такої спеціальної підготовки немає. Але коли ви хочете подавати документи в школи, які реально відбирають студентів по конкурсу, то, звісно, що наперед треба буде поцікавитися, які умови вступу, і звіритися, чи ви їх виконуєте, і тоді вже підготуватися безпосередньо до вступу в конкретну школу. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в наші соцмережі, теж підписуйтесь, отримайте достовірну інформацію в оперативному режимі, і ми раді будемо з вами співпрацювати, раді надати вам максимально корисну, максимально адекватну інформацію відносно вашого запиту.